Економісти в Україні останніми днями уважно стежать за коливанням курсу національної валюти. Уряд усіма силами переконує, що передумов для обвалу гривні ні у цьому році, ні у наступному немає. При цьому у бюджет на дві тисячі тринадцятий рік, який підготував Кабінет міністрів, курс гривні до долара просто не внесено. Невідомо, на яких даних уряд будував свої прогнози на наступний рік. Така ситуація породжує непевність у суспільстві і розпалює спекулятивні настрої. У зв'язку з цим у нашій традиційній рубриці «Тема тижня» ми запитали вас, наших глядачів, як ви вважаєте, чи втримається гривня після виборів? Лише десять відсотків з тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, відповіли так. вісімдесят три відсотки респондентів не вірять у стабільність гривні і сім відсотків з вас не визначилися з відповіддю. Протягом тижня тема стабільності гривні була предметом дискусії на нашому веб-сайті та на сторінці «Час тайму» у мережі Facebook. Ось лише декілька коментарів наших глядачів. Впаде одразу після виборів сто відсотків, вважає Ярослав Добрянський зі Львова. Мабуть, причина в тому, що не вистачає валюти платити за газ, шукає причини коливання курсу Сергій Шевченко з Миколаєва. Яка валюта краща – долар, євро чи фунт? Ви не дивуйтеся, але, на мій погляд, краща і стабільна валюта – це польський злотий. Він підтримується і доларом, і євро, і фунтом, розмірковує наш глядач Віктор Махно. Якщо переможе провладна партія, то курс гривні суттєво не зміниться. А якщо в загальній більшості виграють опозиційні партії, то курс гривні щодо долара буде дорівнювати приблизно десять гривень за один долар, пише наш глядач Микола. Це були думки глядачів «Голосу Америки», якими вони поділилися з нами онлайн. А що думають про стабільність гривні мешканці Києва? З ними спілкувалися наші київські кореспонденти Оксана Лігостова і Руслан Дейниченко.
Це чутки, що там щось з гривнею буде, дефолт чи що ж саме таке. Ну, я думаю, що все буде стабільно. Це такий піар предвиборний.
Уже падает гривна, и цены уже растут.
Вже падає гривня, і ціни вже ростуть. Після виборів це буде ще швидше.
Ну, оно всегда тенденция есть, надо будет деньги возвращать в казну.
Так завжди буває. Владі ж треба буде якось гроші до скарбниці повертати.
Вони їх будуть держати в руках, поки місь пройдуть вибори. А там буде те, що й було. І не доведи Бог, опять прийдуть до власті Януковичі. Те ж саме буде. Вони верну, постараються вернути гроші, ті, що вони потратили на вибори, і тому ціни підуть в рознос опять. І гривна, соответственно, потеряє все.
Обвал, якщо буде, то в тринадцятому році. Якщо будуть зараз тримати гривню, то в тринадцятому вона обвалиться. Якщо після виборів поступово будуть знижувати, то це буде м'яке падіння.
Сейчас, может быть, ее искусственно сдерживают на уровне там восемь, восемь, десять Нацбанк, но потом реально, если смотреть на мировой рынок, то экономики, получается, что гривна не соответствует своему уровню, потому что она выросла относительно всех.
Зараз курс гривні Нацбанк штучно стримує на рівні вісім вісім десять. А якщо дивитися реально, то гривня переоцінена. Я думаю, реальний курс буде десь вісім п'ятдесят до травня. А зараз тримають, щоб не було паніки населення перед виборами і щоб підтримали Партію регіонів.
Чтобы не было паники населения перед выборами и чтобы поддержали Партию регионов.
Курс долара зараз банківські структури штучно підвищують, бо потрібні гроші на вибори.
Думаємо, що буде продовжуватись інфляція і будуть повишатися ціни.
Ну, а що вибори змінять? Якщо буде все те саме, то нічого не змінить вибори.